Високопреосвященство, ваше високопреподобіє, преподобіє, дорогі представники влади, дорогі брати і сестри, знову і знову сьогоднішній день кожного року ми збираємося на цьому святому місці, де символічно згадуємо про пам'ять святого рівноапостольного князя Володимира і про ту велику і могутню дію, яку він зробив для українського народу, а зокрема для Русі України. Цей подібний до апостола Павла, який, не знаючи Христа, йдучи шляхом визнання і пізнання істинності правдивої віри Христової, він знайшов віру від Константинополя, де він хрестився, як говорить нам тропар, подібно до перлини, він знайшов цю віру Христову. Ця віра Христова, яка розповсюджувалась по теренах Київської Русі, зміцнила тогочасний народ, і ми стали великими потомками рівноапостольного князя Володимира. Ми довершені і перевершені у світовому пізнанні християнської віри, тому що багато народів, які зараз зазіхають на історію Русі України, говорять про те, що вони були вищими над нашим українським народом. В одному із інтерв'ю я сказав, що коли північний сусід говорить про те, що вони є вищою церквою над українською, то тоді, коли була Київська Русь хрещеною, то Москва ще була болотом. Тому і в теперішній час ми повинні розуміти, жертвуючи своїм життям воїни, які захищають терени нашої держави, і ті, що залишаються бідними і знедоленими, втрачаючи вірних синів і дочок українського народу, ми забуваємо за спільну молитву. Але от коли говорить апостол Павло, що браття, моліться безнастанно, по вірі вашій нехай буде вам. І саме ми через цю віру і дію Духа Святого завдяки рівноапостольному князю Володимиру явилися великими послідовниками християнства. Отже, нехай всемогутній Бог, вислуховуючи в сьогоднішній день наші спільні молитви, подасть нам терпіння, смирення і те, що Він посилає для випробування українського народу, що ми достойно пронесли цей хрест цілого народу. І синами царствами ми називались через заслуги і добрі діла, які ми повинні робити, пам'ятаючи про українську державу, пам'ятаючи про тих, що є бідні, знедолені, в немочах лежать, і тих воїнів, які скалічені, повертаються до домів. І пам'ятати тих батьків, тих дітей, які залишаються сиротами після того, як віддаючи і жертвуючи своє життя на сході України, повертають їх бездиханні тіла. Але ми думаємо і не тільки говоримо своєю красномовністю, але трудімося для того, щоб перш за все була молитва і праця рук, якої ми не повинні покладати.
Не бачити, що ми бачимо мирне небо у Тернополі, чи в Хмельницькому, чи у Львові. Але на сході там воїни перебувають не під мирним небом. Нам весело, і ми бачимо, не бачимо святинь, до яких ми повинні зайти. Але бачимо ті заклади, які є у більшій кількості, ніж церкви. Отже, нехай рівноапостольний князь Володимир допоможе кожному з нас. І ви